Вітаю, друзі! Пропоную на огляд набор обігових монет 2012 року. Конкурс дитячих малюнків. Ось такий набор Національний банк України випустив у 2012 році, в який увійшли всі обігові монети номіналом 1, 2, 5, 10, 25, 50 копійок, гривня і жетон. Ось такий жетончик. Так, зачитаю інформацію про цей конкурс малюнків і про цей набор. Так, щоб сильно тут не блистіло. Ось так, мабуть, да? Буде добре видно. Національний банк України у 2012 році вперше провів з метою виявлення творчих здібностей дітей, а також підвищення рівня їх знань про Національний банк України, його функції та завдання всеукраїнський конкурс дитячих малюнків на тему «Національний банк України в майбутньому». У конкурсі взяли участь діти з усіх регіонів України віком від 5 до 14 років. Подані на конкурс роботи виконані в довільній графічній та живописній техніці, у яких діти висвітлили своє бачення Національного банку України в майбутньому та гривні грошової одиниці України. За рішенням конкурсної комісії на упаковці колекційного набору розмінних монет і на жетоні, що входить до цього набору, розміщено зображення малюнків Земцової Валерії «Наше покоління зміцнить це коріння, економіка зросте, наша гривня розцвіте». З Полтавщини та Ігнатьєвої Дарії «Цінуємо українські традиції та збережемо національне багатство» з Дніпропетровщини. Отак от. В обкладинці тут наведені технічні характеристики монет. 1, 2, 5 копійок з нержавіючої сталі. Вон діаметр наведений, вага 50 копійок, 10 копійок, 25, 50 копійок і 1 гривня з алюмінієвої бронзи. І пам'ятний жетон з нейзильберу. На заготовці, це яка у нас 5-гривневої заготовці. Здається, такі ж параметри, да. У 5-гривневих монет такі самі параметри. Діаметр 35 мм, вага 16,5 цих, кого там, міліметрів. Ось такий набор у 2012 році був, друзі. Конкурс дитячого малюнка.
На самому оформленні на жетоні викарбувані і намальовані малюнки двох дівчаток переможниць конкурсу. Тираж набору 5000 штук. Монети тут виготовлені в покращеній якості. Бачите, яке дзеркальне поле. Отак, інформація наведена англійською та українською мовами. Бажаю всім мати в колекції такий гарний набір обігових монет України. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.